Росіяни, вони знають, хто такі госпітальєри, чим вони займаються. Батальйон «Госпітальєри» входить у склад Української добровольчої армії. Вони нас бояться, ми якісь для них, я не знаю, там чорти, <laughs> бандерівці. Вони теж полюють на медиків, так само, як і на військових, тому що медик – це людина, яка може врятувати не одного військового, надати йому шанс одужати і повернутися далі воювати. Це якраз сюди був прильот. Слава Богу, що ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Це територія, де у нас знаходилися склади. Тут чомусь вціліти просто неможливо було.
Найцінніше з того, що вдалося знайти і врятувати?
Ну, найцінніше – це прапор наш. Прапор був в штабі, зберігався, і він цілий. Ну, я думаю, це знак. Ми відновимося і будемо і надалі працювати.